Це фото я зробив 2 дні тому. А ось його історія. Ніч навалилася, як чорна вода, густа й безпросвітна. Я сидів біля своєї старенької волинянки на березі озера. Це місце було диким, забутим усіма і тому ідеальним для риболовлі. Тут не було інших людей, лише я і звук води, що розбивається об каміння. Мало хто знає про цю місцину. Тут я міг побути сам на сам із своїми думками. Темрява зробила свій крок, і тільки вогник моєї цигарки і приглушене світло машини трохи розганяли цю тишу. Рибу ловити я вже давно не збирався, просто насолоджувався моментом, коли раптом щось несподівано блиснуло на горизонті. Мов вогняний спалах. Спочатку я подумав, що то блискавка, чи, можливо, якесь полярне світло, хоч зрештою тут, у глухому краю, це здавалося божевіллям. Але світло з'являлося знову і знову, виблискуючи все яскравіше, поки нарешті не розділилося на декілька точок, що почали рухатися просто над озером. Моє серце застукало швидше, і я відчув, як холод пробирається крізь кістки. Усі мої інстинкти кричали «Ховайся!», але тіло було сковалося страхом і не рухалося. Я тільки міг що дивитися на ці вогні, що повільно опускалися на землю. Це були ніби кулі, кожна з яких мала своє світло, холодне, синьо-зелене, неприродне. Я бачив, як вони торкнулися землі, і з них почали виходити тіні. Високі, сутулі постаті, які мовчки крокували по землі, ніби усе тут бачили не вперше. Вони здавалися невагомими. Їхні рухи були плавними і мовчазними. Моя свідомість підказувала, що це не може бути реальним, що я сплю чи мрію, але все було надто виразним, надто живим. Я з жахом спостерігав, як одна з істот зупинилася і повернулася в мій бік.
Її обличчя було як маска, без будь-яких емоцій, і все ж у ньому читався розум. Я притиснувся до землі, намагаючись злитися з темрявою, але відчуття було таке, що воно мене вже побачило. Його погляд був пронизливий, мов лезо ножа. Тоді я побачив, як воно підняло руку. І холодна хвиля обійняла мене, проникаючи в мій розум. Я побачив образи, швидкі і безладні, як сновидіння, картини планет, невідомих мені, далекі зоряні світи і смерть. Смерть, що повільно стікала чорним туманом. Я був загублений у цьому вихорі видінь, поки світло не зникло так само раптово, як і з'явилося. Я сидів закляклий, поки мертва тиша не заповнила ніч, і лише холодне дихання вітру нагадувало, що я ще живий. Я лежав у темряві. Холодний піт стікав по спині, і серце калатало так голосно, що, здавалося, його могли почути навіть ці створіння. Але раптом тиша обірвалася. Звідти, де щойно зникло світло, почулися кроки, важкі й неквапливі. Вони наближалися. Істота підходила прямо до мене. Я ледве міг ворухнутися, але щось змусило мене підвестися. Я піднявся на тремтячих ногах і вдивився в темряву, де розгорнулася знайома, але водночас чужа фігура. Створіння, яке стояло переді мною, було високим, худорлявим. Його шкіра відсвічувала синьо-зеленим світлом, і очі, о, ці очі, вони були чорними, як прірва. Погляд, здавалося, проникав усередину моєї душі, розриваючи її на шматки. Воно дивилося на мене довго, а потім розтиснуло тонкі губи. І я почув його голос, холодний, металевий, але без жодного звуку з його вуст. Він просто заповнив мій розум, так наче говорив прямо в моїй голові.
Ти частина цього світу.
Пролунав його голос у моїй свідомості, і я відчув, як слова проникають у мене як отрута.
Ми прийшли з далекої галактики, бо ваш світ – ключ до того, що нам потрібно.
Що вам потрібно? Видавив я з себе, намагаючись зберегти контроль над власними думками, але голос тремтів.
Ресурси твого світу, життєва енергія. Ми беремо те, що інші не можуть.
Голос іншопланетянина був порожнім, але наповнений холодним розрахунком.
Раптом я відчув, як воно починає висмоктувати з мене енергію. Мене огорнула слабкість, ніби сили зникали разом з теплом, що поступово покидало тіло. І я зрозумів, що вони не просто хочуть планету. Вони використовували нас як паливо для своїх цілей. «Ні», – закричав я, раптом відчувши вибух гніву. «Ви не можете взяти те, що належить нам». Моя рука рефлекторно потяглася до ножа, що лежав біля намету. Не встиг я й зрозуміти, що роблю, як вдарив істоту. Лезо пройшло крізь його шкіру з огидним тріском, але іншопланетянин не видав ні звуку. Він просто відступив на крок, подивився на рану, а потім знову на мене, мов би не відчувши ані болю, ані страху. Раптово він схопив мене за руку, і я відчув нестерпний біль, так ніби його дотик опалював кістки. Сила його хватки була неймовірною, я навіть не міг ворухнутися. Але тоді, з останнім поривом, я вдарив його іншою рукою, спрямовуючи лезо прямо в те, що здавалося його головою. На мить він захитався, його хватка ослабла, і я вирвався з його рук, схопив ножа двома руками і з усієї сили вдарив його знову, ще глибше, глибше. І тоді я побачив, як його чорні очі на мить змінюються. Іскра болю або ж страху промайнула в них. Іншопланетянин хитнувся і впав на коліна. Але радіти не було часу. Я знав, що це лише одна істота з багатьох, які висадилися на землю. Поки він стікав чорним, густим, як дьоготь, слизом, з-за дерев почулися нові кроки. Інші наближалися. Вони не залишать мене живим, вони не пробачать свого втраченого брата. Обернувшись до своєї волинянки, я кинувся до машини, відчуваючи, як кожен м'яз мого тіла трясе від болю й страху. Я знав, що маю втекти і попередити інших, але й розумів, що врятуватися від таких створінь буде неможливо. Я біг, ковтаючи холодне повітря і відчуваючи, як мої ноги підкошуються від виснаження. Все, що мені залишалося, я віддав у цьому останньому ривку. За спиною серед дерев з'явилися нові постаті. Їхні тіла рухалися плавно, майже ковзаючи над землею. Але було очевидно, вони наближаються швидко і не зупиняться. Відкривши дверцята машини, я зіскочив на сидіння і ледь не вирвав ключ, намагаючись завести мотор. Двигун загарчав, прокидаючись, і старенька волинянка рвонула з місця. Я з усієї сили тиснув на газ, виглядаючи через заднє скло. Їхні постаті залишалися позаду, але я відчував, що це лише тимчасово.
Ліс, який вдень, здавалося, дарує спокій, тепер став пасткою, заплутаним лабіринтом, де кожне дерево здавалося вартовим. Моя рука тремтіла на кермі, і я намагався думати, куди їхати далі. Дорога була вузька, і кожен поворот здавався смертельною пасткою, але я не міг дозволити собі зупинитися. За спиною з'явилися відблиски тих самих синьо-зелених вогнів. Вони переслідували мене. Машина підскакувала на нерівностях, і я вже відчував, що старенька волинянка не витримає довго такого навантаження. Але я знав, що зупинятися означає кінець. Раптом, зробивши різкий поворот, я побачив на узбіччі щось дивне. Самотній будинок, напівзруйнований і порослий мохом. Невеликий вогник миготів у вікні, наче запрошуючи мене всередину. Вибору не було. Я скерував машину просто до будинку, заглушив двигун і кинувся до дверей. Зайшовши всередину, я зачинив двері. А тоді нарешті озирнувся, важко дихаючи.
Ти не зможеш втекти.
Пролунав голос у моїй голові. Я різко обернувся і побачив, як один із чужинців стояв прямо у дверях. Його погляд горів люттю, наче полум'я в темряві. «Навіщо ви сюди прийшли?» – вирвалося з мене, хоча я вже розумів, що відповіді боюся більше, ніж самої смерті.
Ви наше паливо,
Відповів він, просуваючись всередину будинку.
Ми живемо за рахунок таких, як ти. Ваш світ, ваші тіла, ваша енергія – це все, що ми потребуємо. Ми використовуємо вас, як ви використовуєте свої поля чи риболовлю.
Я відчув, як щось у мені розривається, як цей темний голос заповнює кожну клітину, змушуючи мене майже погодитися з його логікою. Але раптом я відчув щось тверде в кишені – мій кишеньковий ліхтарик. Не думаючи, я вихопив його і увімкнув світло просто в обличчя створіння. Воно відсахнулося, ніби світло обпекло його. Тоді, не втрачаючи шансу, я схопив металеву трубу, яка валялася на підлозі, і з усієї сили вдарив його по голові. Він хитнувся, а я повторив удар. Чужинець заскрипів, і цей звук був майже людським, але наповненим глухою люттю. З останніх сил я вдаряв його знову і знову, поки він не впав на підлогу, наче тінь, що втратила свою форму. Але його розбите тіло почало зникати, розчиняючись у повітрі.
Ноги підкошувалися, і я повалився на коліна, ледве дихаючи. Але я знав, що це лише початок. Якщо вони дізналися, що хтось наважився дати їм відсіч, їхня помста буде безжальною. Тоді я почув низький гуркіт, наче весь ліс оживав. Я знав, що це сигнал для всіх інших, що їхній мисливець загинув. Тепер вони не залишать мене, не залишать нашу планету у спокої. Я підійшов до вікна і подивився в темряву. На обрії знову загорілися синьо-зелені вогні. Вони рухалися все ближче, оточуючи будинок, мов зграя хижаків. Я глибоко вдихнув і відчув холодний метал труби в руках. Я знав, що це не кінець, але вирішив стояти до останнього як єдиний свідок цього нічного кошмару. Коли перша постать знову з'явилася в дверях, я крикнув і кинувся на неї, готовий битися до останнього подиху, знаючи, що на кону більше, ніж просто моє життя. Ця битва, що розгорнулася в глибині темного лісу, мала стати початком довгої боротьби. Не лише за життя, а за свободу від невидимих загарбників, які прийшли взяти нашу землю, наші тіла, нашу енергію.